На Вінниччині провели дві родинні трансплантації в рамках проєкту МОЗ. Офіс туризму Вінниці запрошує на виставку рукотворних сувенірів «BYVI», присвячену Дню закоханих. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Вінницькі надзвичайники в торговельно-розважальному комплексі провели День безпеки. На фонтанній площі Т Р Ц ДСНСники розгорнули пізнавальне містечко з цікавими локаціями. На них всі дорослі та діти ознайомилися з рядом героїчних професій, які представлені в оперативно-рятувальній службі. А саме пожежного рятувальника, піротехніка, водолаза, кінолога, хіміка та психолога-рятувальника. Аби всі охочі могли попрактикуватися, надавати домедичну допомогу, на акцію запросили представників обласного осередку Товариства Червоного Хреста, фахівець якого розповів вінничанам про важливість вміння надавати долікарську допомогу, адже бувають випадки, коли вчасна допомога рятує життя. У Карпатах розшукували двох туристів з Вінниччини попри складні погодні умови. Хмарність, сніг, двадцять градусів морозу, вітер двадцять-двадцять два метри за секунду, лавинна небезпека третього рівня. Про це повідомляє Головне управління Д С Н С України. Напередодні ввечері двадцятидев'ятирічний чоловік зателефонував до закарпатських рятувальників і повідомив, що він разом з колегою, обоє жителі Вінницької області, під час походу в гори, перебуваючи поблизу озера Несамовите, через ускладнення погодних умов втратили орієнтир та заблукали. Йдеться у повідомленні. Станом на шосте лютого чоловіків розшукували двадцять п'ять прикарпатських рятувальників, чотири одиниці техніки, в тому числі квадрокоптер. Поки у зимових Карпатах тривали пошуки, туристи змогли самостійно зійти до села Луги на Закарпатті. У Вінниці в одній із військових частин нацгвардійці власноруч розписують храм святого Юрія Переможця. Про це повідомляє військова частина тридцять нуль вісім Національної гвардії України. Четверо військових, серед них і дівчина, не мають художньої освіти, проте під час проходження служби захисники зважилися розмальовувати храм. Для цього по крихтах збирали інформацію та вивчали новий вид мистецтва – писання ікон. Нині працюють над тайною вечерею на стіні за олтарем. Також нацгвардійці наноситимуть візерунки під куполом на висоті майже п'ять метрів. Будувати храм Юрія Переможця не завадила навіть війна. Незабаром його освятять.
Отримали шанс на життя без щоденних відвідувань лікарень. На Вінниччині провели дві родинні трансплантації в рамках проєкту МОЗ. Лікарі пересадили нирки від матері до сина та від батька до сина. Детальніше про перебіг операції розповів Ярослав Хребтій, заступник директора з організації хірургічної допомоги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова.
На сьогоднішній день в Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова виконано дві родинні трансплантації нирки. Це складні оперативні втручання, які потребували роботи великої кількості фахівців, які приймали в цьому участь. Це дві операційні бригади. Операції проходили одночасно. Одна бригада проводила забір органа, інша бригада проводила його безпосередньо трансплантацію. Для того, щоб отримати такі результати, реципієнти, родичі проходили такий тривалий процес, коли вони обстежувались, визначалася сумісність і придатність родинних органів на те, що буде позитивний результат і не буде відторгнення. Ці аналізи показали, що в даних випадках все було позитивно. Ми змогли зробити ці трансплантації, і наші хлопці, які це зробили, вони прекрасно себе почувають. Сьогодні у них змінилось життя, вони сьогодні щасливі, вони сьогодні будують плани на майбутнє. І дійсно змінилась зовсім якість життя цих пацієнтів. Тому, безумовно, це дуже потужний позитивний напрямок розвитку нашої медицини. Станом на сьогодні ми абсолютно готові продовжувати ці проводити оперативні втручання, як родинну, так і трупну трансплантацію. Тому ми активно запрошуємо реципієнтів приходити до нас. Сьогодні це абсолютно просто зробити. Ці люди повинні звертатися в нашу лікарню. Є номера телефонів відповідних відповідальних осіб. Якщо вони не зможуть їх знайти, вони можуть прямо звертатися в приймальне відділення, де їм їх будуть направляти до відповідних фахівців, які будуть проводити відповідні обстеження, ставити їх в листок очікування, і ці люди зможуть отримати шанс на повноцінне життя, на те, що у них буде прекрасне майбутнє.
До слова, медики зазначають, що одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. За життя потрібно надати згоду на посмертне донорство та самостійно написати заяву. Після смерті пацієнта згоду на збір органів можуть надати близькі родичі. В Україні створено єдиний реєстр донорів та реципієнтів, доступ до якої мають тільки трансплант-координатори. Донорами можуть стати люди, які померли від інсульту чи травм головного мозку.
Упродовж двох тижнів у виставковій залі музею моделей транспорту експонуватимуть новинки від Офісу туризму Вінниці та майстринь платформи подарунків «BYVI». Усі вони присвячені темі романтики і кохання, адже щорічно у лютому в світі відзначають День усіх закоханих. Зимовий виставковий проєкт ексклюзивних сувенірів від місцевих майстрів та майстринь в музеї моделей транспорту «Різдвяний калейдоскоп» виявився вдалим. Тож цю практику організатори вирішили продовжити на постійній основі. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, які особливості та, точніше, які особливі сувеніри представлені на виставці та який графік роботи виставки?
Ми дійсно запланували цілий місяць таких романтичних прем'єр, і дана виставка відкрила наш місяць лютий, адже всі закохані і всі шукачі справжнього кохання відзначають у лютому День Святого Валентина. Дійсно, впродовж двох тижнів виставка працюватиме в музеї моделей транспорту з десяти, з одинадцяти, перепрошую, до дев'ятнадцятої години упродовж двох тижнів. З третього лютого ми розпочали роботу і закінчиться виставка вісімнадцятого лютого. На виставці ми знайомимо усіх містян і гостей міста дійсно з нашими талантами, з вінничанами, що працюють під єдиним сувенірним брендом міста, сувенірів з вінницькою душею «BYVI». І тут всі закохані зможуть придбати сувеніри від душі і для душі, для коханих. Ми представили і обереги для закоханих, і, і обереги для сім'ї, і домівки, різноманітні свічки, парні прикраси унікальні з натурального каміння, янголят, брелки, будь-які, на будь-який смак і на будь-який вік можна знайти подарунки саме там. І в асортименті є також і патріотика, яка користується шаленою популярністю. Я хочу зазначити, що на сьогодні дійсно наш бренд дуже популярний, об'єднав вже сорок талановитих містян. Тому запрошую всіх охочих відвідати виставку, відвідати експозицію і придбати подарунок коханому чи коханій.
Розкажіть, будь ласка, чи зможуть бажаючі навчитися створювати сувеніри самостійно?
Ви знаєте, для тих, хто хоче дійсно відкрити свій творчий потенціал, ми запроваджуємо вже в лютому унікальний мистецький проект, що має назву «Арт-клуб Твори з BYVI». І всі майстри, які об'єднані на єдиній платформі BYVI, зможуть привідкрити завісу своєї творчості і подарувати ці свої навички творчі всім охочим. Тому я закликаю всіх реєструватися, заходити на нашу платформу в Інстаграм, в Фейсбуці. Там є активні форми реєстрації в арт-клуб, що допоможе відкрити свої творчі здібності і познайомитися з творчістю майстринь і майстрів BYVI безпосередньо особисто.
На жаль, втратили зв'язок, але глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». І говорили ми про те, що у виставковій залі музею транспорту буде експозиція, присвячена Дню закоханих. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.